Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Gazda Game, і я вирішив подивитися ігру під назвою TURMOIL. Вона в мене валялася в Epic Game, її недавно, здається, роздавали. Ось я до неї добрався. Отже, я вчора трішки пограв кампанію, зрозумів, що це за гра, вона в цілому прикольна, і хочу з вами тут її трішки пройти. Отже, погнали. Стартуємо нову кампанію. Беремо звичайну. Чесно, я не зрозумів, чи є якась різниця, кого ми обираємо, бо бонуси вони в цілому ніякі, здається, і не дають. Я грав за Дейзі, я думаю, я і зараз Дейзі візьму тоді. Так, поїхали. Тут у нас буде невеличка навчальна програмка. Поїхали. Так, це ми будемо цим хлопцем шукати, де в нас може бути нафта. Так, прискоритись я поки що ще не можу. А ми можемо пропустити. Так, я вчора це пройшов. Давайте відразу будемо кампанію грати. Тут першу ділянку вони нам автоматично дадуть. Чи я можу вибрати? Сам дав. Гаразд. Так, у нас на балансі є двадцять тисяч доларів. І, відповідно, з цього ми стартуємо. Потім ми будемо тут собі купляти покращення. Наші суперники також будуть покращуватись. Подивимось, це мерія. Тут потім ми будемо купляти нові участки. Це в нас банк, ми можемо тут кредит брати. Тут ще будівля будується, тут ми будемо покращення купляти. Давайте поїдемо, подивимося на першу, першу місію. Відразу з нас стягло дві тисячі монет, це ми з собою взяли. Давайте, щоб не витрачати часу, поставимо відразу двох хлопців, хай шукають. Тут ми вже можемо прискорити трішки час. Так, цей вже знайшов і цей знайшов. Відразу ставимо тоді дві бурові установочки і трішки протягнемо десь ось так, щоб недалеко. Так, ми влучили обидві. Давайте купимо тоді е, коней, хай вони заповнюються і будуть сюди возити, продавати. Вони вирішили роз'їхати з різних сторон, давайте ще одного купимо. Потім у нас буде е, Кріт, класний такий шпіоніро. Він у нас буде шукати нафту по всій карті. Він собі е, своєвільний такий, він собі купає де хоче, але він відкриває рандомні клітинки і можна побачити, де знаходиться нафта. Так, поки що. Я не буду ставити резервуар. Я знаю, що треба дивитися на ціни, продавати коли дорожче, але не завжди це вдається правильно реалізувати. Так, цей нам поки не потрібен. Давайте ще поставимо хлопців. Хай шукають, де ще може бути нафта.
Так, ну, я зрозумів, тут десь внизу тоді буде. Ще сюди тоді покладемо. Давай десь сюди. Так, трішечки не дотяг. Давай ще ось так. І візьмемо тоді ще собі, щоб перевозити коня. Ага, це вже кінець місяця. Ой, як я мало викачав. Я фактично тільки п'ятсот монет заробив. А, ну, нехай. Ну, зато ми не в мінус зайшли. Ми в профіті на п'ятсот вісімдесят шість монеток. Ну, тут нічого аж такого цікавого. Продовжуємо. Так, ми ще й заробили більше всіх. Супер, це радує. Так, тепер нам пропонують купити собі покращення. Ми можемо розширити трубу, можемо збільшити резервуар, але ми його не будемо використовувати. Трубу, розширення, воно нам пришвидшить темпи викачування. А таймер це щоб не розливалось. А, і це можна буде розділяти трубу. Це досить класна штука, і ось це розширення. Але гроші я прибережу, я потім хочу портал відразу купити. Так, зараз ми маємо робити ставки на нові землі. Давайте десь я далеко поставлю, вони зазвичай кучкуються спереді. Я поставлю або далеко, давайте відразу тут сюди тоді. Я не зрозумів, як тут чим вигідніше які землі. Здається, вони нічим не відрізняються. Вони однакові покращення купили. Ну, я не буду поки що. Чи варто купити розширення труби? М-м, воно швидше буде перекачувати. Гаразд, давайте розширення тоді куплю. Але резервуар я брати не буду. Так, взяли і відразу погнали. Так, давайте, хлопці, вам треба працювати. Шукайте мені нафту. Так, один знайшов. Давайте сюди відразу. Десь ось так опустимо. Одразу наступний. Так, третього поки брати не будемо, хай ось так зробимо. Так, тут трішечки не дотяг. Ну, давай, давай, шукай. Що ти ніяк не знайдеш? Треба слідкувати, у кого ціни вищі. Напевно, ще одного коня купимо.
Так, тепер давайте сюди будете продавати. Так, оцей хлопчина взагалі не знайшов і він собі вирішив пропасти. Ну, викачуємо поки цю нафту. Давайте, може, прискоримо трішки. Зараз нафта піде швидше, тому давайте ще купимо одного перевізника. Давайте трішки вниз. Подивимося, що там може бути. Так, тут нічого. Так, ти давай не переливайся. Давайте сюди. Давайте, хлопці, давайте. Давай ще одного. Та що ж вам? Не переливайте. Так, хлопці, ви би якось спішили. Вас би прокачати. Потім буде прокащ, покращення на коней, але до цього ще потрібно дійти. Давайте трішечки рухайтесь. Зараз візьму ще одного. О, влучив. Давайте це відразу покращимо. Так, хлопці, везіть все сюди, продавайте. Давайте. Зараз, напевно, треба буде поміняти. Так, міняємось. Так, тут поки ціна добра. Вже кінець місяця. Ну, я тоді не буду нові шукати. Давайте це викачайте. Ми вже і так на десять тисяч плюсів. Тут ціна дуже хороша. Так, і що ж, ми не знайшли тільки одну оцю. Ну і цю. Бачу маленьку ще таку. Так, на дев'ять тисяч сто сімдесят шість доларів ми в профіті. Подивимось, як інші впорались. У, ну значний відрив. Наступна після нас тільки на чотири тисячі вісімсот продалась. Так, у нас професор відкрився. Що ти нам пропонуєш? Так, тут десь кріт мав би бути. Так, і є десять тисяч, спокійно ми його собі зараз купляємо. Сканер теж хороша штука. Але мені більше подобається все-таки працювати з кротами. Так, купуємо. Це я не буду прокачувати, це на цих хлопців. І оце би прокачати, але поки прибережемо кошти. Так, тут будується е, кінниця, як це правильно, стайня. І потім покращимо коней. Давайте, йдемо на аукціон. І хто робить перші ставки? А, я можу собі останній брати. Ставку, давайте я сюди піду. Так, це землі розпродані. Йдемо тоді, повертаємось і відразу їдемо.
Так, кроти, давайте поставлю. Давайте чотирьох поставлю. Хай вони шукають. Так, тут вже дві знайшли. Супер. Так, ти тягни сюди. Ти тягни сюди. Так, і давайте коней закупимо. Так, тут ціна хороша. Так, тут у нас буде, я так розумію, ще один резервуар. Супер, і тут ще бачу. Давайте хай трішечки продамось. Треба заробити монетки. Давайте ще. Щоб не розвивалося. І ще одну. Так, тепер тут ціна хороша. Так, беремо третю. Тягнемо сюди. Давайте сюди протягнемо, подивимося, що тут. І потім сюди. Тому ще коней. Цих сюди даємо. Цю ми покращимо. Бо ці треба буде вже три знайшли, тоді їх треба буде три швиденько розкопати. Так, тут ціни досить. Далі досить хороші. Давайте ще одну. Треба, щоб нафта не встигала розвиватись. Давайте ще запустимо трьох кротів. Шукайте, друзі, шукайте. Так, ну цей ми знаємо. Цікаво, це той самий? Чи це може інакший резервуар? Ну, це ті ж резервуари, добре. Так, а це може бути інший резервуар, бо тут рівень. Якщо почне тут рівень зараз падати, то це може бути і інший резервуар. Ні, не почав. Все, тоді ми ще сюди зараз потягнемо. Так, я роздвоєння не купляв. А, як ми будемо це тягнути? Певно, спочатку це витягаємо. Тут би ще встигнути. Так, давайте, хлопці, їздіть сюди. Так. Давайте. Приносіть мені грошенята. Так, це є. Як сюди перенаправити? Будувати нову, чи може звідси потягнути? Скільки це мені вийде? Ну, це вийде дешевше, ніж нову збудувати і труби протягнути. Так, друзі, їдь гуляйте, не кричіть мені тут на відео. Так, покращимо цю трубу. Так, тут майже докачало.
Так, хлопці, ви встигаєте, давайте я вам ще помічника дам. Так, вже пішло звідси, давайте тут покращимо. Якщо я покращу тут, відповідно, мені треба буде ще вам додати робочої сили. Давайте всі сюди, тут ціни дуже хороші. Зараз, напевно, будемо міняти. Давайте міняємо всіх сюди. Там ціна падає і тут почала падати, але поки вище, ніж тут. Все добре. Так, у нас ще час є. Є. Супер. Але це один резервуар чи ні? Чи це різні? Давайте візьмемо ще, поки я не покращив їх, їх треба тоді чим побільше. Давайте, ви маєте все встигати. Запустити ще крота. Давайте, може, одного сюди запущу. Може, нам тут більше трішки покаже, як ця ситуація вся виглядає. Так, давайте цю трубу покращимо. Так, це останній місяць. Ну, давайте по максимуму зараз тоді стараємось викачати. Так, дивимось за цінами, де найкраще тут. Давайте, хлопці, по максимуму. Так, і виходить, ми не знайшли три маленькі резервуари, але досить це воно непогано підзробили. Ми вийшли в профіт на шістнадцять вісімсот двадцять сім. Супер. Так, що там наші конкуренти? Наші конкуренти далеко-далеко позаду. Супер, це мені дуже подобається. Так, конюшня, давайте ми покращимо. Отже, ми розмір самого воза покращимо, а відразу і купляємо. Все, решту поки що не чіпаємо. І відразу йдемо на новий аукціон. Так, що, ну робіть ставки. Я собі десь окремо, ви собі там піднімайте ставки. Не бійтеся, давайте я тут заберу. Супер. Ідеально. Все, поїхав відразу, нікого не чекаємо. Ми собі можемо це дозволити. Так, кроти. Давайте один, два, три, чотири. Погнали. Так, тут уже знайшов. Супер. Тянемо сюди. Беремо коня, ставимо сюди. Хай він сюди возить, тут краща ціна. Так, ну давайте знайде ще хтось. Давайте і другого поставимо. І давайте покращимо відразу, щоб я потім не забув. Давайте когось сюди запустимо ще. Хай шукає. Ну, давайте. А, у мене якраз стільки монеток, так? Ну, давайте покращимо.
Так, і що, ти нічого не знайшов? Ти ще шукаєш? Ну, давай я тобі допомогу закину. Все, хлопці, давайте шукаємо, де у нас нафта. Так, тут є. Супер, тягнемо відразу сюди. Давайте відразу тобі докупимо. Давайте везіть все сюди, тут дорожче. Так, тут бачу. Брати третій, ну давайте візьму третій. Давайте будеш звідси тягнути. Що тоді візьмемо? Так, всі, хлопці, всі працюємо. Так, кроти. Ви шукайте. Давайте, вас не шкода. На вас грошенят не шкода. Ви робите корисну справу. Так, я так розумію, це один резервуар великий буде. Тут ще є. М-м, давайте це покращимо. Тут треба швидко це витягти. Так, хлопці не встигають. Давай ще. Всі сюди. О, ставити сюди четверту. Напевно, треба, бо тут він поки це витягне. Давайте ставимо четверту. Можу аж сюди поставити. Так, хлопці, вам допомога треба? Думаю, що треба. Так, кого ціна буде краще? В тебе ціна буде краще. Всі їздимо сюди. Так, брати ще кротів, давайте ще візьмемо. Так, шукайте. Всі зробили. Так, тут закінчилось. Давай ми тебе, може, сюди протягнемо. Теж хай з цього резервуара п'є. Будемо допомагати. Так, більше не знайшли. Це у нас останній місяць. А, по-по-по. Ну, гаразд, хай просто тоді заробляємо. Вже нічого не купляю, не покращую, просто заробляємо. Обміняємось. Так, і ми вийшли в плюс на п'ятнадцять шістсот. Ідеально. Ідеально. Добре. Ага, так, тут нам будуть пропонувати якісь, ем, ну, наче вигідні умови, але за них потрібно платити. А я не хочу нічого їм платити. Може, хіба цьому двісті доларів цілому? Не шкода.
Так, чи хочу я щось покращити? Я можу швидкість покращити, але мені потрібно двадцять п'ять тисяч. Добре, прибережемо це. Тут кротів. Можна, щоб вони більше відкривали на десять. Давайте поки що призбираємо грошенят. Раз йдемо на аукціон. Так, що у нас тут ще по вільним землям? Давайте робіть свої ставки. Давайте я сюди хочу. Ну і мене не перебивайте. Супер. Все, поїхали. Не чекаємо нікого, нічого. Так, кроти. один, два, три, чотири. Погнали. Давайте, хлопці. Ні, ніхто. Так, один тут знайшов. Ну, давайте. Не будемо чекати, протягуємо. Давайте двох хлопців сюди дамо. Хай возять. Так, я ще не можу розділяти, я покращення це не купляв. Ну добре, ми знаємо, що тут є. Поки що не чіпаємо. Ми якось, може, це потім обіграємо, потягнемо інакше. Так, кроти. Так, тут ціна хороша, давайте сюди возіть. Так, тут у нас є. Тягнемо сюди. Так, і тут є. Сюди, напевно, третя піде. Так, міняємо сюди ціни. Давайте раз цих покращимо хлопців, щоб вони встигали. Тепер ставимо третю. Так, все, хлопці, справа за вами. Не хочу я четверту ставити чисто про всю маленьку. Я, напевно, потім заверну. Напевно, так і зроблю. Так, давайте розвідку нашу закинемо. Так, тут великий басейн, давайте це збільшимо. Так, звідси можна тягнути сюди, потім сюди. Тоді ми це покращимо. І візьмемо додаткову робочу силу. Давайте всі сюди. Ще візьму.
М, і тут ще. Давайте потім підемо сюди. Потім підемо сюди, ще бачу. Давайте це все покращимо. Так, хлопці, ви давайте, головне, справляйтесь. Давайте один сюди буде їздити. Давайте всі вже сюди. Так, покращимо всі труби. І наймаємо ще перевізників. Не знаю, купити може ще, ще тоді сюди. Може не так. Ну, час ще лишився. Давайте купимо. Я не можу сюди приконектити, да? О, я вже тебе не продам, так? Ну давай, допоможемо тобі так. Давай тобі робочу ще найму. Я не можу пересікати. Пу-пу-пу, я собі тут сам прохід закрив. Давайте ще з кротами подивимось, може десь тут ще буде. Тут досить великий резервуар, давайте сюди потягнемо. Відразу покращимо. Так, тут ще бачу. Тоді тебе ще сюди тягнемо. Дай ми ще ось так підемо. Так, тут витягли, давайте сюди, потім сюди. Давайте все витягайте, треба по максимуму забрати. Не знаю, запускати кротів вже, по-моєму, немає сенсу. Хай краще нам грошенята капають. Так, тягнемо звідси, звідси все забрали. Тепер давайте ось ці два, цей готовий. Ще один залишився. Давай, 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 дотягни. Може ми швидше місяць закриємо.
Так, ну це виходить, ми можемо закривати місяць. Так, зупиняємо рівень. Супер, ми зачистили всі. Тепер у нас є ще й бонус за те, що ми викачали все. тридцять п'ять вісімсот. Ми дуже відірвалися в два рази фактично, навіть трішки більше від самого найкращого із суперників. п'ятдесят сім тисяч у нас на рахунку, друзі. п'ятдесят сім тисяч. Гаразд, друзі, ми з вами трішки подивилися на цю іграшку. Я вам дякую за перегляд. Там коти з нами теж це дивилися. Не знаю, чути вам на відео, не чути. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, дивіться ще також проходження по seven Days to Die. Будемо з вами дивитися і інші іграшки. На все добре. На все вам добре, друзі.